Целители и гадалки – особая каста в иерархии аферистов и мошенников. Они обещают вылечить любые болезни.
Мені показує, там є щось закопано з цвинтару. Ілі кістку закопали, то там є кость мертвої людини, чоловіка.
Псевдоцелители выкатывают яйцом. Много крестятся и вспоминают имя Господне к месту и не к месту.
Господи, матінка Божа, як ти думаєш на мене, а я перед Богом дуже чиста.
Та я не думаю, Галя.
Люди после таких аргументов верят шарлатанам и отдают последнее – деньги, золото, сбережения, свои и родственников. Еще и одалживают, надеясь на чудесное исцеление, которое им обещают аферисты.
Я була п'ятий раз одіти на себе золото. Вона знову мене потерла тим яйцем, і те золото сказала мені, розбила те яйце на рушник, і туди сказала мені кинути, кинути те золото.
Мошенники вытягивают все заработанное за долгие годы, все до последней копейки.
В Сихівському районі жінка винесла з будинку сто тисяч гривень і золоті вироби, і срібні вироби.
И несмотря на то, что обращение к ворожкам или гадание на картах считается грехом, в христианской религии прихожане церквей массово идут на лечение к псевдоцелителям.
Починається вже технологія маніпуляцій.
Вони розповідають про те, що на вашу сім'ю накладена порча, а вони, вам буде важко по житті і, можливо, вам пороблено на смерть.
Так даже верующие украинцы легко попадают на удочку к шарлатанам.
Людина стає потерпілою на підставі відвідування регулярних сеансів, психічний вплив на особу, внаслідок якого особа віддає багато своїх матеріальних цінностей.
Мы провели собственное расследование и узнали, какие приемы и методы работы используют аферисты.
Починається вже технологія маніпуляцій.
Вони розповідають про те, що на вашу сім'ю накладена порча, а вони, вам буде важко по житті і, можливо, вам пороблено на смерть.
Всі ще вкриють прищами, вся ваша родина, ви згинете всі, ти ще, ще повісиш.
Наши журналисты решили на себе испытать все манипуляции гадалок. Вы увидите, что же на самом деле происходит на так называемых сеансах исцеления и можно ли вывести шарлатанов на чистую воду.
Три рази вам під ноги виливали мертву воду. Обмивали мерця і ту воду ми вилили три рази під ноги, ви встали.
Шахрайством займаєтеся?
То то шахрайство?
Чим ви займаєтеся?
То то шахрайство?
Зачекайте. Зачекайте, пані Ірина, скажіть, будь ласка, чому ви людей обманюєте?
Вся подноготная аферистов. Как работают мошенники и что они делают с отчаявшимися посетителями. Сегодня совершенно секретно.
В тебе мало ще дві душі відійти по гробовій планеті. І за то таке гадость тобі показалася.
Знакомьтесь, это Любовь. Она одна из многих тысяч людей, испытавших на собственной шкуре всю мощь исцеления от известной знахарки.
У мене хворий внук, і я зверталася до різних лікарів і не знала вже, як допомогти. І мені попала в руки газета «Народна справа». І там я прочитала типу, подяку, подяку, що пані Галя, яка лікує від всяких бід.
За несколько лет хождения по врачам она совершенно отчаялась, ведь положительных результатов в лечении внука не было.
Тривога. Напевно, що головним таким чинником в тих всіх таких аферах, скажімо, є тривога, яка веде людину. Тривожний стан е, так впливає на людину, що людина, ну, гірше думає.
И это вполне логично, ведь человек ищет того, кто может помочь.
Прошу дуже. І ринок пропонує великий е, спектр послуг. Від ворожбитів до, до ворожок і так далі, і тому подібне.
Именно от безысходности Люба пришла к знахарке.
Вона сказала, що вона може, можливо, то допомогти. Вона кілька днів робила різні процедури. Спочатку на, на ватою, потім сказала, що вона потім на яйцях відробляла, потім сказала, що то все дуже задавнено, пороблено, і спитала, яку я суму грошей можу заплатити.
Для начала врачевательница велела принести пять тысяч.
Гроші були в прозорому кульку. Но вона завинула якусь таку брудну шмату і винесла, і сказала йти за нею. Стояло таке старе ведро, там налита якась була рідина. Вона взяла сірники і кинула, і сказала мені кинути ті гроші. На другий раз вона сказала, що вона кинула ще триста своїх доларів. Вона переді мною показала, що вона їх спалила.
В итоге пять тысяч отдала, еще и триста долларов осталась должна. Больше денег у любви не было. Тогда шаманка пошла в наступление.
Всі ще вкриєте прищами, вся ваша родина, ви згинете всі, ти ще, ще повісиш. Так, е, так залякувала.
Психиатрам хорошо известен такой прием аферистов.
Так коло замикається, і людина все переносить і переносить.
Ошарашенная такими жуткими перспективами, перепуганная женщина стала одалживать деньги у всех знакомых. Но это было только начало.
Вони розповідають про те, що на вашу сім'ю накладена порча, а вони вам буде важко по житті і, можливо, вам пороблено на смерть. І для того, щоб зняти таку порчу, обов'язково потрібно виносити з хати цінності, такі, типу, як золото. Чому золото? Бо золото, ніби по їхніх переконаннях, воно притягує всю нечисть.
Когда наличные у клиентов на исходе, их не бросают на произвол судьбы.
Останній раз, я була п'ятий раз, одіти на себе золото.
Вона знову мене потерла тим яйцем, і те золото сказала мені, розбила те яйце на рушник, і туди сказала мені кинути, скинути те золото.
Аферисты постоянно напоминают о важности своего участия в этом диком процессе очищения.
Вона мусить вночі йти закопувати, то вночі в першій годині йде закопувати десь на цвинтарі. І ті послуги коштують триста гривень її, я їй дала двісті гривень і сто, і сто доларів. Знов сказала, що вона кинула сто доларів, щоб то похоронити.
Вони те золото гарно вдвоєм пакують, зав'язують в хустинку і десь там умовне місце вони залишають для того, щоб з нього вийшла вся нечисть.
Конечно, ни золота, ни денег, ни чудодейственного выздоровления внука обманутая любовь так и не дождалась.
Людина стає потерпілою на підставі відвідування регулярних сеансів, психічний вплив на особу, внаслідок якого особа віддає багато своїх матеріальних цінностей.
Потерпевший теряет всякую рассудительность и несет деньги и ценности аферистам.
Мусить то захоронити, типу то є нечистота, то що там ті, ті, як то, порча.
Подводя итоги, Люда подсчитала, что отнесла знаменитой знахарке семнадцать тысяч гривен и золотые украшения. Гадалка же продолжала названивать «Отдай деньги». Тогда наша героиня набралась мужества и решилась снова прийти на прием. Правда, теперь с нашей скрытой камерой.
А я, я того я їхала зі Львова і хотіла до вас вступити.
Я чую тут е, одне діло чую. Але я зараз виходжу, йди сюди.
А ви е, ту цепочку закопали тоді?
Вона мені треба, я три дні після тої церкви, після того вичитання, я три дні, і люди бачили, що я визвала скору. Хай мене.
Я думала, що то п'ять тисяч буде всього-навсього з тими всіма процедурами, з тим всім, а то...
Чуєш? Я їх не спользувалася.
Ну.
Господи, матінка Божа, як ти думаєш на мене, а я перед Богом дуже чиста.
Та я не думаю, Галя.
Главное — говорить не умолкая, тараторить, закатывать глаза, вспоминать всех святых, беспрестанно креститься и взывать к Господу, чтобы верующие клиенты были обработаны до нужной кондиции.
п'ятнадцять тисяч вийшло.
Ти мої сто доларів не вернула, я не вмираю.
Бо, бо, чуєш?
Я свої лічно гроші, Господи, матінка Божа, спаси мене за мої гроші.
Бо я, бо я грошей не мала. Я в діда взяла. І ту цепочку, мені так твої цепочки шкода.
Я так. І за ті, що палили, ти теж докажеш, що не спалила.
А ті, ну то, ну не знаю, Галя, як там буде.
А як, ну що це таке перед тобою? Ось як ти можеш мені сказати, що ти мені не дав?
А, а що, Галя, а що ви прозорому кулькові не, не стали?
А як їх палить?
Ну, прозорий кульок кинули, і так би найби вони горіли, тим прозорим кульком.
Ти хочеш у кульку, а я замотала в папір той, що туалетний.
Ну, що кульку?
Ну,
Пристыженному клиенту в сотый раз объясняют, что на деньгах, ценных вещах и золоте проклятие. Поэтому их необходимо было принести гадалке, а она уж, рискуя собой, изгонит из всего ценного злых духов.
Забираємо те, що ми ніби говоримо, що ми з цього будемо знімати порчу.
Вы только послушайте, как профессионально псевдоцелительница выманивает деньги.
скільки ти ще мені будеш должна?
Я мені так.
Ні, так не, не вийде. Мені дай хоча б половину мені тільки.
Тих два долари, то я маю їх давно, давно.
Клади вже, клади вже, не будь, не тягни.
Чи не да, ні, ладно.
Знахарка, та, яка вселяє довіру, що надію в те, що дійсно воно допоможе, вони видають їй все.
После расчета знахарка немного добреет, успокаивается и выдает еще один ценный секрет для здоровья всей семьи.
Щоб ти наварила вареники, щоб твоя сім'я не гнила, щоб твоя сім'я не вмирала. Цю купити мак і зробити вареники, тільки дуже великі такі. Твердовате тісто, щоб було, зовсім тверде тісто було. І заліпити туди треба гроші. У мене є хлопець такий, беру машину, беремо драбинку, у мене є така машина, і вона мене возить. І ми їдемо туди. Хлопець е, цей, <clears throat> держи драбину, я сама вішаю. Щоб птахи рознесли біду нашу, горе наше.
Наступило время и нам на личном опыте проверить всю знахарскую мощь псевдоцелительницы. Два наших журналиста записались на прием, придумав легенду, что они муж и жена. Муж, как водится, сильно пьет.
Йому і свадьбу не треба, і компанію не треба, просто бере і п'є.
Ну, такі речі, як в тебе є, їх треба вичитати, їх треба вимовити, я должна це зробити.
Знаменитая знахарка видит журналистов насквозь, по бровям.
Бо я так бачу по твоїй лівій брові, що була така людина, молода й стара, то кинула вам велику неприятність у подвір'я. Ти ще не знаєш, що я тобі вичитаю. А я бачу по твоїй лівій брові, що ти іноді хочеш і спинитися на всьому і не можеш ніколи спинитися. Я все одно знаю те, що мені треба. Все одно знаю.
И, конечно, она знает, как помочь нашей несуществующей беде.
Одне яйце візьми, поки що молодиця, що я покачала там, де ви спите, від голови до ніг три рази. І то, що з тобою завладів, нечистий, ти завтра в твоєму яйці будеш тримати, я буду розмовляти. То яйці, що в тебе є всередині, у крові, у голові.
Что ж, становится ясно, методы работы те же. Но все же интересно, как у нас будут выманивать деньги. Неожиданно знахарка выходит и приносит тетрадь.
Оце ти напишеш те, що я буду казати, а тоді, якщо все буде добре, хорошо, Тоді забереш цю записку. Є в тебе там друзі такі хороші, гонорові. Треба прізвище написати. Їхнє ім'я, фамілію. Ну, є ж у вас батьки,
Ну там Віталії батьки.
її, твої. Ну, все одно їхні імена.
Чем дальше, тем загадочней. Зачем же ей понадобились все эти данные? Прямо-таки не знахарка, а отдел кадров.
Які у вас коло вас є такі хороші сусіди, приятні, хороші, щоб... І ще напиши, що я вас грошей не беру. Тепер ти встань, Голя, напиши. Ти написав, що я у вас грошей не требую.
Я встав, так.
Аналогичная процедура с другим журналистом. Фамилии родственников, сотрудников, соседей и друзей. И расписка, что денег никто не требует. Очень дальновидно, ведь нужно уберечь себя от возможных обвинений. Но зачем столько фамилий?
Починається вже технологія маніпуляцій. Залучаються якісь важливі особи з життя, ну, того, хто звернувся, і починається пряме погрожування, що з ними щось станеться, якщо не виконається. Іншими словами, в якомусь моменті тривога забирається в людини, але додається в інакшій номінації.
И действительно, психиатр как в воду смотрел. Дальше пошло нагнетание ситуации, напускная таинственность и легкие угрозы.
Завтра вичитаю, вимовлю, тільки щоб ніхто не знав, ні один Бог і ви, бо будете за тих людей платити.
Немножко припугнув, можно и за дело браться. Нужно проверить материальную способность клиента.
Ну зараз треба, щоб ви трошки знайшли на читання молитви, щоб я вийшла на книгу, змовлю, щоб ви знайшли собі пару купів.
Угу. Добре.
Зараз
Ага, зараз. А скільки?
Скільки то?
треба, щоб у тебе було. Ви їх завтра заберете. Вони мені не треба.
То заберемо, добре.
Ні, та кажіть скільки.
То що?
Треба, щоб у тебе було колись двісті п'ятдесят є.
Ага, деньги засветили, дальше больше. Оказалось, что кроме ее сеансов, ну просто необходимо принимать препараты. И есть они только у одного человека в мире. Конечно же, у нее.
У мене лікарство це дуже дороге.
Будемо забирати. Угу. Ну, то ну, скільки дороге?
Е, е, моє пакуночок то такий вісімсот гривень. Оце тобі треба чотири.
Ну ми вам маємо три двісті привезти.
Ну, угу.
Ти сьогодні береш чи?
Ні, то ми вже завтра прийдемо.
Легкое разочарование. Что ж, раз денег нет, сеанс окончен. Но уже на улице знахарку ждет сюрприз.
Скажіть, будь ласка, чому ви людей обманюєте, в людей вимагаєте гроші?
Хто сказав?
Ну, ви нам казали, в нас записано є на камеру. Скажіть, будь ласка, чому ви в людей вимагаєте гроші?
Що ти п'яний чи що тобі робиться? Де ти мене бачиш?
Ми щойно у вас в хаті були тільки що.
Було хто?
Ми з вами, ми от з моєю журналісткою, з колегою були у вас в хаті. Ви у нас брали гроші, ви у нас вимагали гроші, сказали, завтра вам три тисячі двісті привезти. Чому ви у людей гроші?
Я тебе просила, щоб ти вернув.
Так.
Ти хочеш забрати?
Ні, я... Ви мені скажіть, чому ви людей обманюєте?
Я як вилічу тебе, тоді ти скажеш,
Чому ви людей обманюєте? Можете пояснити?
щоб ти впився і побрехав. Не було.
Ви вчора на відео говорили з пані Любою.
Це, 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 це.
Ви сказали, що ви в неї взяли шістнадцять тисяч гривень.
Все, все. Дурні, чи що я в тебе беру?
Ви взяли в неї шістнадцять тисяч гривень? Ви сказали, що ви їх спалили. То правда?
Я з нею взагалі діло не мала.
Знает, не знает, тут уже следует разбираться полиции. Им не впервой. Только во Львове подобных аферисток просто тьма тьмущая. И обманутых столько же.
В Сихівському районі е, жінка винесла з будинку сто тисяч гривень і золоті вироби, і срібні вироби. Якщо брати загалом Львівську область, в нас таких є двадцять фактів протягом від початку року.
Людині, е, яка готова шукати і користуватись е, послугами таких провидців, в першу чергу треба подумати, е, який це буде мати кінцевий результат. В кінцевому випадку вона залишиться просто ні з чим і, і, і без своїх грошей.
В тебе мала ще дві душі відійти по гробовій планеті. І за то таке гадость тобі показалася.
Мы отправляемся в город Броды на Львовщине. Здесь много лет работает Арина Федорович.
Скільки процедур вам треба, будете дивилися по грошах.
Ну, та добре, то.
Одна процедура двісті гривень. Я буду починати з картів.
То давайте.
Три процедури буде шістсот.
Добре, я вам даю.
А будемо бачити далі.
Рассказываем новой целительнице новую легенду. Теперь наш журналист очень больной человек.
Мені сказали, що треба ту операцію робити, трансплантацію нирок.
Мы подготовили для гадалки ловушку для чистоты эксперимента. За день до посещения врачевательницы наш мнимый больной прошел подобное обследование в больнице.
Об'єктивно ми не виявили жодних проблем. І при ультразвуковому обстеженні нирок теж ми не виявили ніякої патології. Отже, зі сторони нирок, сечового міхура, простати ми у вас патології не знайшли.
Ну что ж, почки у нашего журналиста вполне здоровые. А что скажет знахарка?
На три кучки. Я все тут скажу, чи ви хворі, чи ви щаровані. Тому що я працюю сорок років. Ну, по вас видно сто відсотків, навіть без карти, бо я ясновидяща людина, що на вас сильніший груз. У мене є все. Як ви маєте гроші, оберіг, амулет, зілля, можна ще відчитки робити, можна таке ще замовляння робити. Ну, дивіться по грошах.
Гадалка все время повторяет, мол, лечит молитвами, дар у нее от Бога.
Слова ее подтверждают множество икон. Ими уставлен весь дом. В то же время для установления диагноза знахарка использует карты, что для любого истинно верующего априори считается грехом.
Я не базарна баба. Я мушу, я працюю біотоками. У вашому життю тих бабів було багато. Білі, чорні, краси, так в народі говорять. І дві із бабів вас щарували. Щарувала русявого кольору і щарувала чорнявого кольору. Зроблено е, з цвинтару, значить, вона підсипала мертвою водою, підкладала там, де ви живете, зілля з цвинтару збирала. Значить, що робила з мертвого? Показує, і свічки недогарки підкидала, тобто замертвила все.
Все замертвило, надо же! Вот и диагноз, полный набор проклятий. Оказывается, именно от этого проблемы со здоровьем. И даже светила науки уже не смогут помочь.
Так зробили, що ніякий доктор не зможе ту хворобу вивести, треба знімати, бо то є чари. Так, три штуки витягуйте, три карти.
Що, що, витягнути нам три карти?
Да. Так, одне задумайте за своє здоров'я, друге задумайте за свою сім'ю, третє задумайте за свою роботу.
Карты знают все, карты видят все, карты помогут во всем. И, наконец-то, окончательный вердикт.
У вас є хвороба, але та вся хвороба з людей, з проклинання, з порчі, з чарування, з підливання, з прокльонів, замовляння.
Впрочем, еще не все. Целительница Федорович увидела на картах, что лечить нужно не только почку, но и нервную систему.
У вас є таке здригання, ви можете тріпнути рукою, чи, чи ногою, чи можете так часом очима покліпати. Буває така невростенія, не можете спати добре, паршиві думки такі налітають на вас, такі кошмарні сни бувають.
Объяснение, почему так все происходит, даже признанному гению жанра ужасов Альфреду Хичкоку в голову бы не пришло.
Особнячок, там є і город, і садочок, так? Ну от. І по правій стороні мені показує, там є щось закопано з цвинтару. Ілі кістку закопали, кость мертвої людини, чоловіка.
Вот только одна беда. Ни особняка, ни огорода у журналиста никогда и не было. Какой мертвый человек? Какая кость? Куда ее закопали?
Щоб вилікувати нирку і нервову систему, треба до мене приїхати, як ви казали, не один раз. Бо за один раз я того всього не можу зняти. Можна на камінцях вас лікувати, можна на магніті лікувати, можна на дзвіночках лікувати.
Целительница не забывает демонстрировать свои умения. Она и воду заряжать может. Чтобы никто не усомнился в том, что она специалист широкого профиля, постоянно напоминает, что она профессионал.
Ви ж не попали до помойниці. Я є знахар, цілитель, екстрасенс, біоенергетик і так далі, і так далі.
Это, говорят наши эксперты-психиатры, тоже известный трюк аферистов. Множество раз во время сеансов повторять мантру о своей благочестивости и, несомненно, богоизбранности.
З тобою якась тьотя страшна така, поговорила загадковим голосом, покліпала, помахала руками.
Таким образом, псевдоцелители мягко, но настойчиво подводят вас к тому, что только они могут вам помочь.
І за свій спокій людина фактично віддає гроші.
Ну как тут не отдать последнее, если тебе действительно повезло? Перед тобой спасительница человечества.
Люди вмирають із голоду. Ми їздимо тепер, просимо по людях, маршрутками, спасаємо людей, спасаємо мир.
Когда наш журналист уже получил нужную дозу волшебства и полностью осознал, от чего же зависит его излечение, можно переходить к главному вопросу.
То зараз що в вашому організмі? Ви просто, як, <laughs> як вам сказати, ну дуже паршиво. Сам такий паршивий, видите, просвіту нема. Вода як заколотили в білу глину. Я вам розказую, я не знаю, які у вас є гроші. десять процедур по двісті гривень, то буде на один раз дві тисячі. От. Дві тисячі. Нині в один раз той пройшов. Значить, ще таких вісім разів. вісім на два, рахуйте, шістнадцять.
Вот так на ровном месте шестнадцать тысяч. И это только для начала, причем деньги вперед. А дальше можно вообще не приезжать. Целительница обещает излечение прямо на расстоянии. Дистанционное лечение.
Ви можете оставити, наприклад, мені фотографію. Я дам адресу, адрес. Вислати мені грошовий перевод, я скажу скільки, і по фотографії скільки мені треба днів. Я буду працювати. Я рано встаю, ложу на стіл вашу фотографію, скільки мені треба процедур і скільки треба днів працюю. Ви розумієте?
Вот как здорово получается. Мошенница даже времени на разговоры с вами тратить не будет. Схема проста. Каждый месяц переводите аферистке фактически зарплату в шестнадцать тысяч гривен. И ждите выздоровления ауры.
Ну то добре, то ходіть і проведете, покажете, де там той банкомат.
Денег мы, конечно, ей не дали. Но вот спросить, зачем госпожа Арина обманывает людей, были обязаны.
Мене Тарас Зелінський звати, я журналіст, от моє посвідчення. Ми робимо матеріал про шахраїв. Скажіть, будь ласка, чому ви людей обманюєте, шахрайством займаєтеся?
То то шахрайство?
Чим ви займаєтеся?
То то шахрайство?
Скажіть, будь ласка, ви е, розповідали там дуже багато всяких різних речей.
Угу.
В мене очі, в мене хвороба хронічна з самого е, народження.
Угу. Угу.
Ви сказали, що немає. Зачекайте.
Той махрі.
Зачекайте, пані Ірина, скажіть, будь ласка, чому ви людей обманюєте? У вас є свідоцтво, у вас є дозвіл на ведення? У вас є дозвіл на ведення знахарства?
Так, десять.
Выходит, что единственная надежда у потерпевших на правоохранителей. Одна из наших героинь, Любовь, решает обратиться за помощью в Жовковский районный отдел полиции.
Добрий день.
Доброго дня.
Я хочу написати заяву. Звернулася до людини, яка написала, що вона дуже допомагає, і вона мене надурила десь на сімнадцять тисяч. Я просто попала в таку ловушку, і вона безпідставно нічого не помогла, нічого не зробила, тільки, тільки мені нашкодила.
Угу. Зрозуміло.
А грошей в мене.
Зрозуміло. Дивіться, така ситуація. Ви зараз присядете, я на секундочку піднімуся, закличу слідчого, ви підніметесь до слідчого і тоді слідчого напишете заяву.
Добрий день, я начальник сектору реагування патрульної поліції номер чотири Галик Богдан Олегович. Пройдемо, будь ласка, в кімнату прийому громадян, я відберу від вас заяву, питаю вас. Добре? По якому факту ви хочете звернутися з заявою?
Женщина подробно рассказывает уже знакомую нам историю о том, как пыталась спасти внука с помощью мошенницы-целительницы. Детально все записывает для полиции.
А вона дуже побожна, вона все священниками робить, вона їде в зону АТО, вона возить бійцям е- продукти. І я тоді зрозуміла, що то є все підставне, що то є все підкидне, так що то є, що то є фальш.
Тепер я відберу від вас пояснення для того, щоб детально описати всі обставини даної події. Відібрана заява по е, даному факту. На протязі двадцяти чотирьох годин е, буде проведено перевірку і за наявності достатніх підстав вказана інформація буде внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Сами же правоохранители просят всех жертв подобного мошенничества обращаться с заявлениями. Говорят, чем больше людей будут приходить к полицейским, тем больше вероятность вывести аферистов на чистую воду.
Однозначно, звернення громадян, воно є досить вагоме. Е, до прикладу, ви сьогодні не звернулися до мене, другий, третій, а один звернувся. Але у вас всіх була одна і та ж особа. Тобто ж з одною особою, коли я працюю, е, яка одна, яка звернулася із десяти, мені важче буде встановити.
Обещание избавить от наркомании, алкоголизма и рака
Едят их живьем. В желудке, когда, ну, когда вздыхают, выбрызгивают какую-то кислоту.
дают надежду отчаявшимся, но не дают исцеления. Выманивание денег, которые могли бы быть потрачены на реальную помощь, окончательно разоряет людей, которые, попав в трудную ситуацию, угодили в цепкие руки аферистов и отдали последнее. И самое главное, даже после разоблачения мошенников, вернуть отданное по собственной воле очень трудно. Более того, практически невозможно.